Скорочення чи оптимізація? Міська влада просить бюджетні організації переглянути свій штатний розпис. Таке доручення отримали й освітяни. На переконання керівників міста, деякі посади можна було б скоротити, до прикладу, завгоспів чи охоронців. Все для того, аби економити гроші з казни. Мовляв, щодо безпеки можна співпрацювати з охоронними фірмами, а господарку б забезпечувала одна окрема служба. За словами секретаря міськради, цьогоріч, аби закрити бюджетникам грудневу зарплату, владі довелося брати короткострокову позику.
В першу чергу освіта повинна подивитися по-новому, подивитися не як бюджетна організація, а як повноцінне підприємство, як можна дещо оптимізувати для того, щоб, якщо не розширювати витрати свої на своє утримання, так, то хоча б залишити його на попередньому рівні.
В міському управлінні освіти визнають, оптимізація – річ корисна, втім здійснювати її необхідно з користю для дітей. Адже шкільні господарники стежать за безпекою та санітарним станом закладу. Тим паче їхній штат визначається від кількості учнів та затверджений Міністерством освіти. Наразі у місті працюють понад півсотні таких людей.
На сьогодні це є дуже важливо, тому що це є збереження життя і здоров'я дітей, це є дотримання санітарно-гігієнічного перебування у закладі. І, безперечно, що батьківська громада зацікавлена в тому, щоб їхні діти виховувалися і навчалися в забезпечених, достатніх закладах.
А от питання сторожів освітяни обіцяють розглянути в рамках наступного засідання своєї колегії. Із керівниками навчальних закладів міста вони обміркують, чи доцільніше буде співпрацювати з охоронною фірмою. Загалом місячна зарплата одного охоронця в середньому коливається у межах 1300 гривень.